Всім доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні хочу ще показати трошки вам та таких речей, що ще й не показувала. І дещо показати, на що я зробила знижку. От. І хочу, мабуть, розпочати ось така скатертина. Я колись в одному з відео показувала. Просто звичайна рожева скатертина, я там і розміри вказувала, і обрублена ось таким мереживом простеньким. Дуже гарне мереживо таке, воно ніжне. Насправді колір яскравіший, я не знаю, чому тут не передає так колір, не знаю. І така скатертина 80 гривень, хто хоче, вона довгенька, он дивіться, я так наскільки застелила. Десь, мені здається, до 1,5 метра по довжині, а можливо і 1,5, я вже не пам'ятаю. І по ширині вона десь, мабуть, метр 20, метр 30. 80 гривень така скатертина, так як вона лежала, я її не прасувала, так і розложила. Так, далі є в мене дві отакі серветочки. Вони абсолютно новенькі, вони плетені гачком і в дуже гарному стані. Такі дві серветочки. В діаметрі вони десь до 20 сантиметрів, по 20 гривень вони будуть. Так. Є в мене ось така краса, але вона з однієї сторони гарненька, така ціленька. А ось із цієї сторони є трішки такі невеличкі пошкодження. Ну, розумієте, це навіть і не для майстрів. Просто легенько голочками попідфачувати отут. І можна її реставрувати. Тут ось трішки, правда, жовтенька якась цяточка. Ось так. Тут трохи є вона, бачите, ну тут його підшить легенько, і така серветочка буде коштувати 20 гривень, доріжка, вірніше. Тут дуже цікаве плетіння, не знаю, в якій воно техніці плетене, але ну дуже гарно. Так, по довжині вона десь 80 см, а по ширині, я думаю, 20. Так, ось також така серветочка ручної роботи. Вона доріжечка така плетена вручну. От, і тут також ось в одному місці є така жовтенька цяточка. А так, взагалі, вона в гарному стані, гарне збереження. І 30 гривень така буде серветка стоїть. Коштувати не стоїть. Так, далі ось великодня серветочка така. Тут і вишивочка, і ось такі стрічкова така техніка.
Ну, вишито стрічкою такою. Ось вона має таку фелястий такий край. В гарному стані. Тут вишивочка, такі курчатка. В діаметрі десь вона 50 см. І ціна такої серветочки 30 гривень. Так. <clears throat> Далі є ось такі серветки. Ось такі дві, вони абсолютно новенькі. Якась тут маленька вишивочка. В діаметрі десь вони, мені здається, 25. Вірніше, не в діаметрі, ширина і довжина 25. І за дві серветочки 20 гривень. <clears throat> Так, ось такі серветки я вам показувала. Тут вони абсолютно біленькі, чистенькі, гарненькі, збереження тут ідеальне. І ось тут у куточку ось таке вишито в техніці ришельє чи в техніці стрічкової вишивки. Ось дивіться, вишито стрічечкою. Ось такі дві серветки, вони будуть по 20 гривень. Тобто, якщо хоче хтось, то за дві буде 40 гривень. Вони по довжині, та не знаю, десь 35 сантиметрів. Ну, не по довжині, а по довжині і по ширині. Так. <clears throat> Ось таку я вам показувала серветочку. І ще знайшла в своїх закромах три ось такі серветки. Три ось такі серветки. Вони також в гарному стані. Ось. І всі ці серветочки по 20 гривень одна. Ці взагалі зелененькі, дуже такі симпатичні. Так, ось ці батистові серветки показувала вам. 30 гривень за дві штучки. Так, ось дуже цікава така серветка. Дивіться. Вона також по ширині і по довжині десь сантиметрів 30 на 30. От, вона вовняна. Тут десь трішки є такі ось, ну це ж вінтаж. Десь такі ось, можливо, катишка якась, її можна зняти. Так вона вся ціленька і вся в гарному стані. І дуже гарно виглядає такого кольору. От, 30 гривень така серветка. Ось така серветочка бускового кольору. Плетена вона гачком. Це ручна робота. В діаметрі вона десь 30, можливо, ну, 30, можливо, трошки більше.
Ну, насправді вона яскравіша. Ну, така бускового, більше вона бускового кольору. Ось так вона виглядає. Така серветочка 40 гривень. Так. Далі ось така, я не знаю, чи я вам показувала її, чи ні. Ось така серветочка. По довжині вона десь 35, по ширині десь 25. Такі її розміри. Насправді вона дуже гарно виглядає. Так, ну всі речі, вони, розумієте, на камеру одне, а насправді воно виглядає набагато краще. Можливо, комусь треба, 20 гривень. Так, ось цю доріжку я вам показувала у одному з попередніх відео і показувала, що тут трішки є, ніби вона така грязна, не грязна, брудна, не брудна, не знаю, що тут, ну, отаке. Воно його і не видно, але, ну, я його помітила, я повинна озвучити. Вона довга, ця доріжка, ось я її так трохи розстелю, вона десь тут, мабуть, метр 20, можливо, і трошки більше, такий метелик ось, тканина така, ось така. Та я думаю, структуру видно. Вона вся в гарному стані, мені здається, що вона прям новенька. Ну, ото така там є вада. Хто бажає, 50 гривень. Так. Ну, ось кругла скатертина. Я їх набрала, цих круглих скатерочок, назамовляла, бо мене просили круглий, круглий, я замовляла їх. Тепер в мене, мабуть, їх три. Ще є одна рожева, ну покажу в слідуючому відео. Ось такий вона має колір. От, така плотненька тканинка, вона в гарному вся стані, чи користувалися. Ну, це більш такий для повсякденного користування. От. І коштуватиме вона 80 гривень. Хто бажає, звертайтеся, в кого є круглий стіл. Так, ось такі позалишалися в мене фіраночки. От, я показувала, а ці, мабуть, я й не показувала, я вже не пам'ятаю. Ці фіраночки довжиною вони десь метр і висотою, я думаю, 30 сантиметрів ось такі. Але вони ціленькі, їх дві штучки, цих фіраночок, ось такі. І якщо хтось бажає, буде 60 гривень за дві. Якщо комусь, може, підходять вони до чогось. Ось також є пара ось таких фіранок.
Такі вони, це такі щільніші вже вони, ці фіраночки. І розмір десь 80 сантиметрів по довжині і по висоті десь до 50 сантиметрів вони. Ось такі дві. От, і якщо бажає хтось, 80 гривень буде за дві фіранки. Також я вам декілька разів показувала оцю скатертину з вишивочкою. Ну, така вишивочка специфічна, дрібненькі такі хрестики тут показувала я, і розмір її десь метр 20 на метр 20, я так думаю. І ціна такої скатертини 80 гривень. В гарному вона стані. Так, далі ось цей рушничок я вам показувала в одному з попередніх відео не так давно. Ну, треба, мабуть, було вимкнути світло, тому що не передається. Але я показувала вам структуру тканини. І ось таким вона обрублена мереживом, простеньким таким, ніби плетеним вручну. Да, воно приплетене. Воно приплетене до цього рушничка. Такий він з однієї сторони, ось такий і з другої сторони, в гарному стані, 80 гривень. Так, також ось такі дитячі сервет, чи дитячі такі фіраночки. Ось такі ведмедики. Вони тут такий, самі вони білі, а отут, де ведмедики, такі рожеві відтіночки, і тут такі сіренькі ось відтіночки. От. Вони в гарному стані. Також розмір десь до метра, їх тут, ну, мабуть, метр є. І довжина їх, мені здається, що тут більше як 50, десь 55-60 сантиметрів. Так, і за дві такі фіраночки ціна буде 80 гривень. Так, і останнє, що хочу показати в цьому відео, ось така доріжка. Я вам її також показувала, здається, пару днів назад. Ну, на білому вона виглядає краще. Ось така вона шифонова, в абсолютно гарному стані, якби вона новенька. Довжина її, ой, десь метр 20, я думаю, є точно. Метр 20, можливо, і трошки більше. Ось така вона жовтенька. Та не знаю, як показати, як відсвічується. Ось так. Також ціна буде 80 гривень. Друзі, передивляйтеся, обдумуйте, замовляйте. Буду докладати до ваших посилочок, тому навмисно сьогодні не хотіла відправляти. Думаю, можливо, ще будуть замовлення, то чого переплачувати за доставку. <clears throat> Ще в мене там залишилося декілька речей, ну, вже в слідуючому відео запишу. Можливо, і сьогодні. Вам всім щиро дякую. Гарного, мирного, тихого дня, ясного, теплого сонечка і до зустрічі!